У нас є ліве і праве, якщо вони не опрацьовані, вони десь насправді працюють як ваги в якому плані. Якщо я не користуюсь правим, користуюсь лівим. І тут ліве росте, що воно заполоняє весь простір собою, в мене одне ліве. Тут я починаю продихувати праве, воно починає з'являтися, з'являтися, спочатку паросток, все, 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 все.
Мгм.
І от воно, да, з'являється, воно що каже, ні, от тут шапочку свою знімай і ставай, ну, ми граємо одну партію.
Мгм.
Тому воно починає прибирати зайве з лівого. Тому, коли ми щось продихуємо, через певний час до нас має доєднатись друга сторона.
Ага.
Тому що це вже вам скаже будь-який остеопат, будь-який краніосакральний, біодинамічний, все це. Якщо у вас отак були ніжки вашого шкафчика, і вони так звикли, то я отак поставлю, цій буде некомфортно, вона цей дискомфорт, якийсь буде час намагатися що повернути назад. Тому навпаки, у вас був нормальний процес.
Мгм.
Те, що перейшло на ліве, це значить, що ще ліве мало знайти свою здорову сторону. Бо коли ліве було дуже викривлене, воно не забуло, що таке бути в здоровій своїй формі, не домінувати, не займатися експансією сусідніх територій.